Ліхтарик від мікрофону тобі не синій.
Так, все, пацани, ви тут не балакайте, тут іде головне мощне інтерв'ю. Ракета, о, та ну це, в принципі, такий позивний я отримав ще на початку війни. Коли було укомплектування, понятно, що на початку війни ніхто не був готовий. І по віщовій службі також не було військової частини, не були готові до тої кількості людей, які прийдуть до них. Я прийшов в цивільному, в речах цивільних, і в мене була куртка і шапка з балабоном красним. Красна шапка, хо-хо-хо, Merry Christmas. І я, коротше, мені не видали шапку, я що ж, не буду я мерзнути. І я перший час по військовій частині ганяв оце зелена форма, олива і красна шапка. І так вже прийшов час до того, де нас вже безпосередньо на бойове завдання відправляли, построїли всіх. І командир частини там напутствуючі слова, зачитує бойовий приказ. І один я тут стою з красною шапкою, з балабоном. І він такий каже: а ви, солдат, що у вас другої шапки немає? Я ж кажу, не хватило. І хтось со строя викрикнув, каже, та він як ракета, типа, з красним наконечником, ядерна боєголовка. Ха-ха-ха, і так воно пішло. Ракета, ракета, ракета. Ну і плюс я такий шустрий був вічно. Так і воно і прижилося. Я сам з Херсонської області, села Чорнобаївка. Коли почалась повномасштабка, я ж бачу, все починалось, можна сказати, з моїх країв. Бачив, як танки заходили в Херсон, бачив, як бої були вже перші. По моїй вулиці вже поїхали танки, ці зетки, БТРи, то мене вже, як сказати, накрило, я взяв воєнник і пішов вже сам в воєнкомат, записався. Определили спочатку стрілецький батальйон, я був в стрілецькому батальйоні. Ну, можна сказати, моя служба була що? Стояв на блокпостах, по нам стріляли, а ми просто перевіряли документи. А артилерія по нам працювала кожного дня. Я настрався, що я буду безпосередньо приймати участь в бойових зіткненнях з ворогом. Тут мене поставили на блокпост, і мене ця думка муляла місяця три. Потім до нас приїхав, повню, формувався батальйон оперативного призначення. І що мене змотивувало туди перевестись? Напрямок це Херсонський був напрямок. Я думаю, все, я вже там собі накрутив, як я буду заходити. Я там практично всі села знаю, тому що майже в кожному селі якісь мої родичі є. Я вже думав, собі там накручував, фантазував, як я буду заходити, звільняти від окупантів свої рідні землі. Але потім не так все склалося, нас відправили на Херсон, відправили в Донецьку область. І ми, так сказати, вже безпосередній бойовий досвід я отримував в Донецькій області.
Який напрямок?
Вугледарський там. Вугледарський напрямок був.
Це тоді, коли колони якраз ішли?
Да, це тоді колони, коли морпіхів, там русських там більше 150 одиниць техніків розбили. Я тоді був в мінометній батареї. Ми базувалися Велика Новосілка там, ну і виїжджали працювати туди, до Вугледара.
Мій мінометний, так сказати, розрахунок, трошки там був двоїх за 300 хлопців, ну трошки розбили. От, і він там поки був на комплектуванні іншими, я так спілкувався, спілкувався, і мені предложили бути інструктором. Каже, у тебе є бойовий досвід, кажуть, в тебе є образування. В принципі, можна, говорить, попробувати, хочеш поїхати поучитися на інструктора. Сформувалися тоді ж бригади, ці ж, на бригади наступу. І нас кинули в бригаду наступу 13-ту Хартія. Хартія формується в основному з бойових батальйонів.
На Серебрянке? Та ні, там так же само, як тут птички поють. Є також люди, котрим дано вчити людей, котрим не дано. Людина може воювати з 2014 року, але вона не зможе пояснити та передати людям цей досвід правильно, вона не зможе їх навчити, навіть якщо в неї досвід буде вищий, ніж в мене. Терни, Очеретина, на Тернах було так, дуже спекотно.
Ви можете бути класними бійцями. Боєць може бути обалденний. Но інструктор – це трошечки друге, це поєднання власних вмінь з знаннями, які ти можеш передати іншим.
Пішов в Хартію в минулому році, десь під кінець літа, побував на Херсонському напрямку, Донецьк, Луганськ, штурм позиції, розмінування. Це ще було на рівні бригади, як ми пішли в Хартію. Там спочатку питали, є бойовий досвід, вже потрібно, щоб люди обучали з бойовим досвідом піхоту, саперів, і на підрозділи.
Життєвий досвід, він дозволяє тобі ширше бачити будь-яку ситуацію в будь-якому разі. Тобто, якщо ти пройшов це в якійсь ситуації в бойовій і ти маєш якесь розуміння цього, то ти чітко знаєш, що це саме так працює, а не інакше. Я завершив навчання на бойового медика взводу, і потім так сталося, що я звідти приїхав, і я одразу ж, що називається, пішов на практику. Тобто у мене було одне бойове розпорядження, тільки розпочалося на 2 місяці, потім перерва, потім інше бойове розпорядження.
Не кожен підрозділ, не кожна військова частина, не кожна бригада може сказати, що у них всі інструктора з бойовим досвідом. Далеко не кожен. Завжди, як казав я, да, війна змінюється, і інструктора, які тут працюють, повинні також обновляти свій досвід. Тому ми періодично виділяється якась кількість інструкторів, там 5 чоловік, там 4 чоловіки, які їдуть в сектор, черпають, там, працюють з підрозділами, когось навчать або там вже ж приймають участь в інших завданнях.
Черпають той досвід, дивляться, що працює там уже безпосередньо власними очима, помічають собі, приїжджають сюди до нас, ми тут збираємося і через, так сказати, оперативна інформація плануємо своє навчання, в чому потрібно більше працювати, що змінити. І так ми будуємо вже зміну, робимо десь коректировку, десь зміну вже в самому плані підготовки.
Інші інструктори, те, що навчають по книгам, вона у нас міняється, вона у нас прогресує. Там раніше не було дронів, зараз з'явились дрони, з'являється мінірування, дистанційне мінування мін. І от треба, щоб навчали люди з опитом, щоб могли передати свій опит, який вони зустріли на війні. Тому що те, що було книга, воно вже все відійшло. Зараз все улучшається, все ще йде нове.
Я книжку особливо не читав, я також вчуся у людей чомусь новому, у яких є власний досвід. Книжки були прописані давно, а зараз вже нова війна. Це дрони, але треба не забувати про нові підходи по піхоті. У піхоти також є багато чого нового. Є багато нового серед інженерки, чого придумують, мінування, нові приколи, які нам роблять. Ми також їх вчимося, вони вчаться у нас. І це постійна гонка, це йде гонка досвіду.
Я все на заняттях, я стараюсь робити все максимально, якби на своєму прикладі. Тобто, якщо я ставлю турнікет, то це не буде схоже на жарт, і ввечері в душі я там бачитиму синці у себе. Якщо ти на своєму прикладі не показуєш чогось там, то навряд чи це, в принципі, ти, мабуть, що даремно гаєш свій час.
Ми завжди відкриті до цього. Нам давали групи взвода з інших військових частин. Я завжди ставив нашого інструктора і інструктора приїжджого. Перед цим, звісно, наш інструктор йому розказував все, ознайомлював з нашою базою. Вона, в принципі, схожа. Доработки тільки є в нашій базі, то, що працює в секторі, безпосередньо працює в зоні бойових дій. Ми, можна сказати, передаємо, помножуємо свої знання. Ми живемо тут з особовим складом. Ми так же само, в тих же самих умовах, в тих же самих бліндажах, в палатках, ходимо в ту же саму столовку, встаємо так же само, лягаємо так же само. Ти живеш з ними, ти проживаєш з ними. Ти знаєш, куди вони зараз поїдуть. Ти же готов з ними їхати, бросити все, поїхати з ними, тому що тебе вічно присутнє, що ти що-то ще не додав йому. Ти потім в себе відчуваєш за нього відповідальність. Якщо він поїде неподготовлений туди, підрозділи, неподготовлений, і з ним щось трапиться, ти потім будеш, я тобі кажу, це стопроцентно, що будеш потім чувствувати себе дуже хреново.